Будинок дуже теплий, з пеноблоків двадцять тридцять на шістдесят, двохповерховий, другий поверх зрізаний, повністю жилий, будований дев'ять років назад, повністю осадку дав, ніде ніяких тріщин, нічого немає. Будований якісно для себе. Зараз на даний час вирішили продати. Ось така, скажімо так, діляночка. Оглядовість з однієї сторони, оглядовість з другої сторони. Заходимо. На подвір'ї косточка. Водоодведення води кром зроблено. Є ось такий гараж. Так. Якісні, бачите, балки будовні. Зроблено це для себе. Водостьоки, щоб вода стікала. Поруч з гаражом кімната. Вірніше, підвал. Одним, знаєте, людям потрібно підвал, другим не потрібно, але він є. Також біля гаража кімната. Ось так. Бачите, балки не тоненькі. Будований якісно для себе. Кругом огорожений. Фруктові дерева. Кондиціонер, все як має балкончики, туйки. Є центральний вхід, вихід на балкон, вихід в садок, знову балкон, фруктові дерева, поруч сусіди. Так виглядає, щоб ви бачили, яка місцевість.
Так будинок виглядає знаружи. Місце відпочинку. Заїзд для автомобіля. Талік. Ще один гараж. І в гаражі стоїть котел на баркетах. Ось бачите, сюди засипається. І неділю часу можна не підходити. Трьохфазний лічильник на три фази. Також немаловажно. Це перше відео будинка знаружи. Зараз далі буде відео всередині. Ходимо в будиночок. Кругом стоять батареї. Батареї регулюються. Якісні столярні дверцята сучасні. На підлозі плитка тепла з обігрівом. Першим ділом заходимо ми кухня, вітальня, сучасна кухня. І де б ви не були, куди б не подивилися, будинку дев'ять років, він повністю осадок дав, але будинок як новий. Якщо ви подивитесь кругом, бачите, нічого ніде не затерто. Показуємо вам потолочки, щоб ви бачили. Знаєте, скажу так відверто, знайомим показував, і люди мені кажуть таке враження, що тут ніхто не жив і не живе. Ніде, ну, плям немає, ніде затертості немає. Сучасна кухня продається з меблями. Брав, брався дизайнер, який це все планував. Все, бачите, на сучасний лад зроблено так, як має бути.
Ось так я показую вигляд з вікон, щоб ви бачили. Далі ми з кухні переходимо в зал. Великий зал. Такий диванчик, кондиціонер, світильники всі. І стіл для гостів. Також можна вийти зразу. Другий вихід на балкон, на терасу. Отак виглядає. Так, далі. Скажімо, зразу можна, коли зимою, спуститися в гараж до автомобіля. Відкриваються ворота і ви зразу сідаєте в автомобіль, можете виїжджати. Так. Це в нас ванна кімната, санвузол. Кругом якість, бачите, все акуратненько. Показую вам підіконники якісні. Все робилося як для себе. Тобто на першому поверсі кухня, кухня, потім вітальня велика, туалет, ванна, вихід в гараж. Це в нас йде перший поверх. І пішла драбина на другий поверх. Якісна драбина зроблена в сучасному стилі. Кімната над гаражом. Ось так виглядає кімната. Знову батарея з регуляторами. Вигляд з вікна. Виведена кругом проводка, якщо потрібно, мало бути кондиціонера одного, можна додати другого кондиціонера. І другий поверх. На другому поверсі чотири кімнати. Це в нас, скажімо так, знову санвузол на другому поверсі. Ось так виглядає. Показую вам шовчики, все, бачите, ніде нічого не затерто. Все акуратненько.
Також тут жалюзі стоять. Так. Далі йдемте. Кімнатка. Дитяча. Отак виглядає. Вихід на балкон. Оглядовість з вікна. Кругом плиточка. Якісна перила, все, бачите, все по феншую. Сучасні світильники. дев'ять назад років. Будинок будований, але все робилось, брали дизайнера, щоб все, знаєте, як мало бути, так як має бути. Ось так виглядає. Звідси також можна вийти на балкон. Ось така кімната. Друга кімната. І третя кімната. Також вихід на балкон. Можна вийти на балкон. Покажемо вигляд вам з балкону. Ось такі поруч сусіди живуть. Так. Так, покажемо. Так виглядає ця кімната. На другому поверсі чотири кімнати. Жила площа будинка сто квадратів. Тобто невеликий податок, не триста, не чотириста. Все продумано. І куди ви не подивитесь, кругом все, ніде нічого не затерте, все акуратненько. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону нуль п'ятдесят триста шістдесят двадцять два нуль два.
Приєднуйтесь до lifecell разом з кодом оператора.
Можливий продаж, можливий частковий обмін,
Магніт Б шість, щоб не дратуватись.
також можливий продаж в кредит.